Мрія молоді Бродівської громади здійснилася. Тепер вона має своє місце для зустрічей, свою локацію – Бродівський молодіжний центр, що є комунальною установою Бродівської міської ради. По-сучасному відремонтоване одне з приміщень біля Народного дому. Таке перевтілення зроблене для молоді і з молоддю. Урочисте відкриття молодіжного центру Броди, яке відбулось цього тижня, засвідчило, що наша молодь шанує національні і християнські традиції та свято пам'ятає завдяки кому.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Торік у Бродівської громади з'явився шанс отримати сучасний молодіжний центр, і вона його не проґавила. Наша громада була однією з 16 на Львівщині, які перемогли у конкурсі «Розвиток мережі молодіжних центрів та просторів у Львівській області». Хоча ідею про створення такого центру плекали віддавна, потрібні були відповідні рішення міської ради.
І так, 16 травня 2023 року за рішенням сесії Бродівської міської ради було створено комунальну установу «Бродівський молодіжний центр» та профінансовано діяльність центру протягом року. А з 25 травня 2023 року наш молодіжний центр став одним із переможців конкурсу від Львівського обласного молодіжного центру «Розвиток мережі молодіжних центрів та просторів у Львівській області». Став частиною одноіменного проєкту та отримав свій перший грант.
ЗАступниця міського голови Ірина Олеха зазначила, що ця локація стане платформою для розкриття потенціалу молоді, реалізації її творчих та інноваційних ідей. Міська влада сприятиме неформальній освіті, яка дозволить молодим людям впевненіше дивитись у майбутнє.
Я бажаю вам і дякую вам, тому що, не дивлячись на те, що у вас був такий маленький проміжок часу, ви тільки півроку проіснували, але я хочу відзначити вашу працю, тому що ви мали можливість проявити себе на різних благодійних ярмарках, фондах. Ви дуже зробили красиве свято День молоді в нашій громаді. Ви долучилися до святкування Дня захисту дітей, до свята Миколая. Ви підтримуєте Збройні Сили України своїми всілякими акціями. Не зупинятися на своєму шляху. Шукайте людей, які би змогли вас стимулювати працювати ще більше. Я бажаю вам щирості, відкритості. І нехай ця стежинка, яка тут є на нашому подвір'ї, ніколи не буде без слідів на снігу і ніколи не буде влітку зарощеною травою. Я бажаю, щоб у вас тут завжди було дуже багато молодих людей, світлих ідей і приємних вам проєктів.
Плідна співпраця Бродівської міської ради із Львівським обласним молодіжним центром, управлінням молоді і спорту Львівської обласної військової адміністрації, громадською організацією «Платформа ініціатив Теплиця», благодійним фондом «Рокада» увінчалась успіхом. Спільними зусиллями партнерів у рамках реалізації проєкту було залучено понад 500 000 гривень. Зокрема, за фінансової підтримки Агентства ООН у справах біженців було відремонтовано приміщення під молодіжний центр.
I am very happy to be with you as well.
Я дуже радий знову вкотре взяти участь у відкритті ще одного молодіжного центру, адже ми вже відкрили низку молодіжних центрів за останній період часу, і дуже радий бути присутній тут з усіма партнерами, які долучились до цього проекту.
Today we opened another youth center, and today we are also participating with you, with other actors that contributed in renovation and support of this youth center. So I am very happy to be part of this process. Yeah, this kind of activities is very important for UNHCR. It is showing that we have commitment to our different categories of people that we serve, like youth, one of the categories, whether male or female, they can gather here and in different activities decide for their ideas, build their ideas, and share their knowledge with others.
Для нас, як агентства ООН у справах біженців, особливо важливо відкривати такі центри, адже ми через ці центри працюємо із широким спектром, так, категорій людей. Це і місцева громада, і внутрішньо переміщені люди. Тобто ми сподіваємося, що цей центр будуть відвідувати і дівчата, і хлопці, і вони будуть розвивати тут свої ідеї, народжувати нові ідеї.
And it could be also a center that can bring other categories of people like IDPs returnees, refugees. So all this with host community. So it is a center that can bring more opportunities for youth.
А дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, який представляла Діана Новікова, подбав про затишок і атмосферу, профінансувавши облаштування приміщення меблями і сучасною технікою.
Дуже рада бачити стільки молодих облич, об'єднані зусилля партнерів і безпосередньо, звісно, локальної влади. Як на мене, це досить рідкий випадок, коли такі синергічні зусилля з усіх сторін, які присутні на локальному рівні, дають такий чудовий результат. Від нашої організації, звісно, це один з флагманських напрямків партисипація, розбудова молодіжної політики. І я сподіваюся, що цей молодіжний центр стане осередком, відкритим осередком для молоді до залучення не тільки через якусь дотичну до якихось активностей, а до будь-якої молоді.
Не менш важливою була менторська і методична підтримка від Ради Європи, що сприятиме системній роботі з молоддю. Активність нашої громади була відзначена представниками ЛОДА та організацій партнерів даного проєкту і донорів, які вели координацію цього проєкту немов дитя за руку, неодноразово спостерігаючи за його першими кроками та запевнивши у підтримці проєктів у майбутньому. Ось на чому акцентували свої вітальні промови гості.
Щиро радий, що в нас все вийшло, бо, повторюсь, як на деяких відкриттях говорю, це те, що ми з хлопцями на початку проговорювали, чи ми встигнемо всі ці ремонти зробити, все швиденько, але, як бачите, сьогодні ми стоїмо в гарному відремонтованому приміщенні.
Сподіваюсь, ми якось допомогли вам в тому, щоб ви в майбутньому розвивали цей напрямок далі, адже сьогодні це, напевно, якийсь такий лише старт, тому що там далі ми будемо вас якось намагатись підтримувати вже там більш таких не технічних моментах, а, напевно, порадами чи якимись спільними заходами, але далі цей центр для вас, в якому ви маєте змогу розвивати молодіжну політику, і сподіваюся, що наші партнери в цьому також будуть вам допомагати. І ми, як благодійний фонд «Рокада», звісно, готові до спільних проєктів, до організації чогось цікавого. Ми готові навіть частково в майбутньому якісь проекти фінансувати, якщо це буде щось справді лягати там по нашій концепції.
Напевно, вперше, коли були наші візити в різні громади, ми об'їздили десь близько 30 громад Львівської області. У мене склалося таке враження, що в Бродах таки точно буде молодіжний центр. Було таке, знаєте, дуже тепле взаєморозуміння тут на місці і розуміння, для чого це треба. І хочеться сказати, що цей центр є для вас. Робіть те, що ви хочете. Розвивайте так, як ви це бачите, громаду. Вимагайте дотримання прав, дотримання свобод, дотримання закону. Це треба. Свідомі громадяни – це ті громадяни, котрі беруть на себе відповідальність.
Свою візію роботи Бродівського молодіжного центру як простору для самовираження і місця, де будуть зростати майбутні лідери, представила керівниця установи Софія Глинка, яка за прихисток подякувала директорці Народного дому Марії Пишній, а за дружню підтримку, не стримуючи емоцій, своїй посестрі по цій праці Юлії Довгополій.
А тепер молодь. Ви джерело енергії, яке завжди надихає мене рухатись далі. Цей молодіжний центр – це ваша територія, ваш простір для самовираження та саморозвитку. Ми створили його для вас, і ми віримо у ваш потенціал. Нехай цей центр стане місцем, де ви зможете розкрити свій талант, а також розвивати навички та будувати міцні стосунки. Я буду підтримувати вас на шляху до досягнення ваших мрій та надихати на нові звершення. Дякую всім присутнім за вашу підтримку. Нехай цей Бродівський молодіжний центр стане місцем, де здійснюються мрії та виростають майбутні лідери.
Усім, хто долучився до реалізації такого необхідного для молоді нашої громади проєкту, були вручені подяки Бродівської міської ради за підтримку і сприяння розвитку молодіжного руху та готовність до співпраці і обміну досвідом. Тепер гріх нарікати, що молоді в Бродах нема куди піти і нема чим зайнятися, бо тут навіть на перший початок врахували різносторонні інтереси наших молодих людей. Тут є, зокрема, популярні настільні ігри, книги, техніка тощо. Завершили святкове дійство гучною колядою і побажаннями ефективної та результативної праці для молоді нашої громади.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.